Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Інтриги навколо змови Юлії Володимирівни та завгоспа Єрмака набирають усе більш предметних форм, пише Тарас Чорновіл. Місяців зо два тому було писали про переговори, які Єрмак вів на Туріївській з Тимошенко. Я так про це тут згадував. Тоді коментатори з «Батьківщини» відбивалися від запитань тезою, що Єрмак приїздив обговорити закон про мобілізацію, але факт переговорів ніхто особливо і не заперечував. Але неофіційно пішли чутки, що йде підготовка до створення фейкового уряду національної єдності, де були б слуги, куплені голося та якісь олігархічні групи, і хоч одна партія з іменем. Про євросолідарність, звісно, навіть мови не було. Ще дискутували про якийсь формат ідеї. Єрмак прем'єра, Жуля перший віце-прем'єр, чи може Жуля прем'єр з обмеженими повноваженнями, Єрмака віце-прем'єр, але з обмеженими. Зараз відбудеться доволі таки провальний збір слуг із Зеленським, де, як припускають деякі з колег, окрім болісного для Зе питання його легітимності після двадцятого травня, обговорювали можливу заміну уряду і призначення Єрмака прем'єром. Це не мій інсайт, бачив, здається, у носа і ще в декого, але чи станеться те чи ні, а співпраця пішла жвавіше. І це може побачити за окремими опосередкованими ознаками. Є в Юлії Володимирівни свою спонсорка, забудовниця Влада Молчанова, яка працювала в неї, але на стику з інтересами Медведчука та Портнова. Вона раніше і виборчі фонди, і підкуп виборців мала забезпечувати. Далі трошки притихла, а тут раптом виринула в хлібному проєкті Єрмака, той зумів складним шляхом рейдернути компанію «Київміськбуд», а контролює її нині, за даними Бігуса, саме Влада Молчанова. І яка несподіванка, через цю компанію планують пропускати найбільші ресурси в проєктах відновлення, відбудови житла для переселенців та інше. Блог Джон Сміт пише наступне: два роки єдності навколо президента суспільство так і не отримало відповідей, хто здав південь, північ, які привели до Маріуполя і Бучі і до полону азовців. А значить, на когось на другу річницю треба скинути провал. Але правда у тому, що генерал Наєв якраз був одним із генералів, який не повірив розхолоджуюче базікання президента про все під контролем, а вдіяв. І ще ввечері двадцять третього лютого саме Зеленський запевняв всіх, що причин для безсонної ночі немає, пішов спати. Наєв спати не ліг, вирішив довіритися не начальнику, у нього голова большая, а власній чуйці, і поїхав не до дружини, а на командний пункт, де віддав наказ зібратися усім командувачам. А тому в результаті уже о третій ночі, коли сам Зеля спав, серйозні люди в країні нас уже захищали, і військове командування хоча б не було захоплене зненацька. Що мав зробити генерал, він зробив. Але тут ключове питання, чому ж Наєва і Соколовського змусили воювати лише одним батальйоном морської піхоти проти генерала Теплинського з тридцяти тисячами російських військ. Який кріт провів цю агентурну спецоперацію Кулініч, так він не сидів в офісі президента і не радив клоуну заборонити розгортання військ. А відповідь проста, бо напередодні вторгнення Зеленський проігнорував пропозиції військового командування мобілізувати всі резерви.
Саймон Шустер. Ось звідси відповіді на всі питання, чому п'ятдесят дев'ята бригада двадцять четвертого лютого була не на перешийку, а на Олешківському полігоні за вісімдесят кілометрів і тупо не встигла після наказу Наєва і Соколовського дійти до позиції, бо Зеленський не виконав зобов'язання президента, покладені на нього законом про оборону. В разі загрози вторгнення оголосити воєнний стан. Воєнний стан не оголосив, чому ворог вільно висадився на Гостомель, хоча глава Ц Р У повідомив Зе про підготовку десанту на Гостомель ще шістнадцятого січня, бо все знав і готувався, просто сім мільярдів доларів на місяць затуманювали зір, а тому військових повноважень на розгортання військ не було і навіть теоретичної можливості на свій страх і ризик. Я генерал, я отримав точні розвіддані про плани ворога. Тьху на президента, він вчорашній клоун, наказує розгорнути війська самовільно. Але й такої можливості Зеленський генералів заздалегідь позбавив, розвіддані від них приховав і так далі. Саме звідси Буча, Маріуполь, полон азовців, яких Зе обманув про гарантії М К Ч Х смерті, полонені і мільйони біженців. Історія нас учить, що хтось завжди має відповідати за проїбалі. Якщо це не істинний вини, то потім нові жертви відповідають своїми життями. Цей відповідальний зараз відповідати не хоче, а тому відставка Залужного, підозра Наєву. Не дозволити цього обов'язок нашого суспільства. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.